Як же можна видержати? Як можна видержати? Як жити далі? Людочки мої.
Володимир Бруснік вступив до лав Криворізької тероборони наступного ж дня після перших ракетних обстрілів України і самого Кривого Рогу 24 лютого 2022-го. Згодом криворіжець увійшов до складу 7-го батальйону «Арей» Української добровольчої армії. Гнав окупантів і на Херсонському, і Нікопольському напрямках. Встиг у складі бату повоювати із ворогом і на найпекельнішому сучасної війни. Але саме там, на Донеччині, серце воїна назавжди зупинилось. Сталося це 5 днів тому, під час штурму позицій рашистів.
Вічна слава солдату, воїну, захиснику, герою, який ціною власного життя захистив свою батьківщину, захистив тих і те, що йому було рідне в цьому житті. Віддав своє життя і виконав свій обов'язок до кінця, як справжня людина, як справжній чоловік.
Свою робочу кар'єру у цивільному житті Володимир розпочинав водієм у Криворізькому рибгоспі. Згодом був шофером на маршрутних перевезеннях, виїздив на заробітки і за кордон. Та коли російська армія розпочала повномасштабне вторгнення, 52-річний чоловік пішов та записався до лав територіальної оборони Кривого Рогу. Без підтримки Володимира залишились мати, батько, син та дві доньки.
Я буду ковалю, я буду ковалю, я буду ковалю.
Більше, ніж друг, каже про Володимира його армійський товариш Віктор. Чоловік приїхав провести загиблого в останню путь з міста Героя Ковель. Згадуючи полеглого у війні з Росією, ледь стримує сльози.
Таких людей, як Володя, дуже мало. Є друзі, є знайомі. А це був набагато більше, ніж друг. Я його знав 33 роки. Я провів саме краще з ним роки, 2 роки армії. Коротко я вам скажу. Є друзі, а є просто кент. От він був таким. Дякую. Вибачте.
Поховали Володимира на Новопарадовському кладовищі, на алеї почесних поховань. Йому так і не виповнилося 53 роки, які б чоловік мав би відзначити вже 19 червня. У той же день, коли російська навала обірвала життя криворізького захисника, бойові побратими помстилися за загибель свого товариша та звільнили від рашистської орди селище Нескучне, що на Донеччині. Вічна слава загиблому герою. Кузьма Шишкін, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.